Здравствуйте ще раз, шановні колеги. Е, Сьогодні вашій увазі хотіла би представити свою презентацію, в якій би радо е, показала вам, е, як ми проводимо оцінку внутрішньокоронарної фізіології для визначення тактики ведення хворих з ішемічною хворобою серця. І так, для початку нам потрібно зрозуміти, що артерії коронарного русла поділяються на макроваскулярні артерії та на мікроваскулярні артерії. І е, механічно ми щось можемо змінити саме в артеріях макроваскулярного русла. Того сьогодні більше я буду зосереджувати вашу увагу на тих індексах, які ми е, зможемо е, вимірювати для оцінки діяльності макроваскулярного коронарного русла. Е, ми так само можемо оцінювати і, мікро, і мікроваскулярне коронарне русло. Проте ми не можемо механічно на це впливати, лише призначенням оптимальної медикаментозної терапії у таких хворих. Але вимірювати та визначати дисфункцію мікроваскулярного русла ми так само можемо. І так, наступні індекси для виміру макро, макроваскулярного русла функції – це F F R, E F R, R F R, R F R, D P R, D F R та Q F R. Зараз ми оцінимо, зараз ми з вами познайомимося ближче з ними. Проте спочатку, для чого ж ми проводимо цю ж оцінку внутрішньосудинної фізіології? Оцінюючи внутрішньосудинну фізіологію, ми можемо визначити гемодинамічну значущість сумнівних стенозів. Також можемо визначити гемодинамічну оцінку дифузного атеросклеротичного ураження коронарних артерій у хворих з хронічним коронарним синдромом та у хворих з гострим коронарним синдромом. Так само ми можемо оцінити ефективність вже проведеного нами пі сі ай. Також ми можемо оцінити стенокардію без обструктивних змін в епікардіальних коронарних артеріях. І так, що ж таке ж F F R? Отже, F F R або фракційний резерв кровотоку – це такий специфічний метод, що використовується для виміру різниці тиску в стенозованій коронарній артерії з цілею визначення ішемічної значущості стенозу. Отже, для виміру F F R ми використовуємо спеціальний провідник з датчиком на кінчику. В ході процедури ми розраховуємо співвідношення тиску в коронарній артерії дистальніше місця стенозу до тиску в аорті на фоні максимальної гіперемії, яку ми створюємо введенням аденозину пацієнтам. Це відношення являє собою потенційне зниження епікардіального кровотоку дистальніше до місця стенозу в коронарній артерії і відображає фізіологічний ефект ураження, описуючи падіння перфузійного тиску за стенозом. Так от на слайді ви можете бачити формулу, де співвідношення пі ді до пі ей плюс максимальна гіперемія, це і є показник Еф Еф Ар.
Оцінка шкали F F R досить проста, все е, дуже легко. Згідно з рекомендаціями Е С К від дві тисячі дев'ятнадцятого року, все, що вище нуль вісімдесят, свідчить про гемодинамічну незначущість стенозу, проте те, що нижче нуль вісімдесят, свідчить про гемодинамічну значущість стенозу. Цей стеноз однозначно потрібно лікувати. Е, На даному слайді представлений, е, представлений графік, це є типовою е, шкалою, що демонструє нам початкову фазу тиску в стані спокою. Далі ми вводимо болюс аденозину або внутрішньовенно, або внутрішньокоронарно, після чого розвивається така фаза стійкої максимальної гіперемії, і в цей момент ми бачимо розходження кривих. І от на даному, на даному слайді ми можемо бачити, що F F R у даного пацієнта складає нуль шістдесят два. Це значить, що цього хворого обов'язково потрібно стентувати. Далі, трошечки щодо науки. <clears throat> Ефективність визначення коронарної фізіології підтверджена в ряду досліджень, і першим з тих, з таких досліджень було дослідження ДЕФЕР. В це дослідження війшло триста двадцять п'ять пацієнтів, яких розподілили на три групи. Пацієнти ті, які мали F F R менше нуль сімдесят п'ять, за даними ангіографії було проведено дані ангіографії та F F R було проведено П К В. Також були групи, група пацієнтів, котрим було відстрочено, відстрочено проведення стентування, та пацієнти, яким, які складали контрольну групу. І от, гляньте, будь ласка, за даними дослідження ДЕФЕР, найкращі показники виживаності були в групі пацієнтів відстроченого коронарного стентування за даними F F R. Так само найнижчі показники серцевої смертності та розвитку гострих інфарктів міокарду е, через п'ять років спостереження були також найкращі у, у групі пацієнтів, котрі е, були відстроченого проведення П К В. Та е, пацієнти без болю е, в грудній клітці також були е, саме ті хворі, котрим було відстрочено проведення е, П К В за даними F F R. Також дослідження FAME продемонструвало е, позитивні результати у використанні методики виміру внутрішньокоронарної фізіології. Так, в дослідження увійшло тисячу п'ять пацієнтів, які були рандомізовані на дві групи, е, котрим проводилося П К В за, за даними ангіографії лише, та інша група – це пацієнти, котрим було проводилося П К В за рахун-, за даними ангіографії керованої, керованої F F R.
І ось гляньте, які гарні результати продемонструвала група пацієнтів з застосуванням F F R, яка склала п'ятсот дев'ять пацієнтів. Значно були нижчі показники смерті, також були нижчі показники розвитку інфаркту міокарда та повторної реваскуляризації. Також смерть від інфаркту міокарда була менша аж на цілих тридцять чотири відсотки у співвідношенні до тих пацієнтів, котрим проводилося П К В без контролю F F R. Та було значно менше, менше мейсів, аж на двадцять вісім відсотків у тих пацієнтів, котрі знову ж таки отримали F F R за даним, отримали П К В за даними F F R. Також дослідження FAME два, в яке вийшло тисяча двісті двадцять пацієнтів, котрих розподілили на дві групи. В тій групі, де F F R становило менше нуль вісімдесят, було проведено перкутанне коронарне, перкутанне коронарне втручання та відновлено коронарний кровотік. В групі, котрим пацієнтам, котрим F F R становило більше нуль вісімдесят, була призначена лише медикаментозна терапія, оптимальна медикаментозна терапія. Так от, зверніть вашу увагу, що ризик розвитку ургентного коронарного стентування у пацієнтів, котрим було проведено перкутанне коронарне втручання на основі F F R, складало аж на вісімдесят три відсотки менше в порівнянні до групи, котрі отримали лише оптимальну медикаментозну терапію. Також дослідження FAME три – це дуже цікаве дослідження, адже в цьому дослідженні порівнювалися пацієнти, котрим проводили П К В на основі F F R та е, коронарне шунтування. В групу, в дослідження увійшло тисяча п'ятсот пацієнтів, їх розділили порівну. сімсот п'ятдесят пацієнтам проводили коронарну реваскуляризацію шляхом стентування на основі F F R, та сімсот п'ятдесят пацієнтам проводили коронарну реваскуляризацію шляхом коронарного шунтування. Кінцевими точками були смерть, інфаркт міокарду та гостре порушення мозкового кровотоку на протязі дванадцяти місяців. Так от, що цікавого, що кращі показники продемонстрували пацієнти, котрим було проведено коронарне шунтування. Проте розрив між показниками є досить маленький. Тобто наша, наші процедури наблизилися за ефективністю до, до пацієнтів, котрим провели все ж таки коронарне шунтування. Це теж дуже хороший показник для інтервенційної кардіології.
Е, Дослідження FRAME-AMI – це дослідження, в якому ем, е, досліджувалися саме пацієнти з гострим коронарним синдромом. Е, В це дослідження війшло п'ятсот шістдесят два пацієнта, котрих так же само розподілили на е, тих, у кого F F R було м, е, менше нуль вісімдесят і більше нуль вісімдесят, і за показниками е, і провели реваскуляризацію. Так от, за показниками дослідження FRAME-AMI також е, кращі показники виживаності, е, тако- також кращі показники розвитку е, інфаркту міокарду були саме в групі F F R керованої реваскуляризації. Е, Далі хотіла би розповісти, як вимірювати F F R при дифузному атеросклерозі. Це дуже цікаво, адже е, коли артерія дифузно змінена на всьому протязі, нам варто е, е, оцінити, е, куди ж нам варто ставити той стент, чи не потрібно його ставити. Е, Для того існує спеці- специфічний метод е, визначення е, м, коронарного кровотоку при дифузному атеросклерозі, який називається P P G, тобто Pullback Pressure Gradient. Е, Це е, градієнт зворотнього тиску. Новий показник, який кількісно визначає характер атеросклеротичного ураження на основі відкатів F F R. Е, Так от, е, є, я вам пропоную глянути на е, два е, графіка. Е, Перший графік, е, на ньому ми бачимо м, шкалу, яка має такий стрибок. Е, Це є дуже характерна сходинка е, для хворих, в кого є локальне коронарне враження. І цифри, які ми отримуємо е, при локальному атеросклерозі, вони наближуються до одиниці. Так, в даному випадку ми бачимо нуль вісімдесят чотири і ми бачимо од- з боку одне локальне коронарне враження. Е, Приблизно так виглядає графік е, при локальному атеросклерозі. При дифузному атермо- атеросклерозі навпаки, цифри, які ми отримуємо, вони наближені до нуля і немає ось цієї характерної сходинки. Але є такі е, дифузні зміни на всьому протязі, які от ми бачимо на м, нижньому графіку. Е, Важливо е, сказати, що F F R – це є стандартом діагностики гемодинамічно значущих стенозів коронарних артерій з класом та рівнем доказовості один А за даними Е Е С К гайдлайнів від дві тисячі двадцятого року. Тому, скажімо, це є наш такий золотий стандарт, і ми повинні ним користуватися і імплементовувати його в буденну роботу інтервенційного кардіолога. Е, Колеги, хотіла би ще зосередити вашу увагу, що крім гіперемічних м, методів визначення коронарної фізіології, є також і негіперемічні методи. І от е, на, е, в даній табличці ви можете бачити F F R, і далі ми бачимо, що він потребує виконання проведення гіперемії. Далі ми бачимо Resting P D до P A, далі R F R, E F R, D F R та D P R. От оці всі методи, вони доступні, проте єдиний метод, який має клас та рівень доказовості один А, це є E F R метод. Це є досить непогана негіперемічна альтернатива F F R. Також дуже цікавим методом до обстеження є Q F R або кількісне співвідношення кровотоку. Це досить новий метод для оцінки гемодинамічної значущої стенозу. Проте вже проведена низка е, клінічних досліджень, які підтвердили ефективність даного методу. Так, перевагами методу є результати більш ніж, менш ніж за п'ять хвилин. Тобто ми маємо ангіографію, ми загружаємо її в спеціальний софт, та програма нам формує три де-зображення коронарної артерії. Це дуже зручно. Ми, далі я продемонструю, як це виглядає у відео. Також це є неінвазивна процедура, нам не потрібно додатково проводити ангіографію судин. Якщо у нас вже вона є, то ми можемо просто використати попередні наші дані для того, щоб розрахувати гемодинамічну значущість стенозу. Також цей метод не потребує використання вазодилататорів, та цей метод можна проводити до процедури, якщо ми вже маємо результати попередньої ангіографії, під час процедури та після коронаровентрикулографії. Ось тут я вам продемонструю дуже такий короткий відеоролик, як це все робиться наглядно. Ми виставляємо точки, а далі вже коригуємо все так, щоб було по контуру артерії, і далі вже програма нам вибудовує зображення коронарної артерії. Ми отримуємо ось такий приблизно результат. І за даними цього результату ми бачимо, де є максимальне звуження в артерії серця. І ми бачимо проксимальний відділ артерії зображено синім кольором, тобто там кровотік достатній, далі вже йде сповільнення кровотоку, і там, де є червоного кольору зображена артерія, це, це ділянка артерії, яка збіднена коронарним кровотоком, саме через наявність стенозу, який ви бачите всередині артерії. Перейдемо до клінічного випадку. Тут їх буде два. Спочатку розглянемо ангіограму пацієнта номер один. На даній ангіограмі цікавою знахідкою для нас був, була дисекція в правій коронарній артерії, як ви бачите. Це був пацієнт після нонстемії, тому ця дисекція, напевно, і була причиною попередньо виникшого нонстемі.
Та також був якийсь сумнівний стеноз в е, лівій коронарній артерії. Він також позначений стрілочкою. Е, візуально він виглядає як на шістдесятивідсоткове звуження. І от в нас стоїть дилема, варто нам цього пацієнта стентувати і ставити стент в оце шістдесятивідсоткове звуження, чи це звуження є гемодинамічно незначимим? Адже ми знаємо, що коронарні стенози потрібно стентувати, коли вони викликають стенозування просвіту більш ніж на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Так? Як же нам зрозуміти, треба туди ставити чи не треба? От цьому пацієнту ми провели визначення еф еф ар до стентування. Як ви бачите, без аденозину була абсолютно гарна рівна шкала кровотоку. Далі на фоні гіперемії аденозином ми бачимо різке падіння, розходження кривих, про яке ми спочатку говорили, і отримуємо результати еф еф ар нуль шістдесят. Тобто навіть ось оцей стеноз, який здається, ем, ем, нуль, який здається шістдесятивідсотковим, він все ж таки гемодинамічно значимий для цього пацієнта. Значить, ця артерія кровопостачає досить велику зону міокарду. Так, ми провели стентування правої коронарної артерії, і цей, це, ця дисекція в нас не викликала ніяких запитань, ми відразу провели стентування її. Результат вийшов досить задовільний. Далі було проведено стентування передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної артерії, як ви бачите, значно кращий результат. Після чого виконано еф еф ар, і еф еф ар становить нуль дев'яносто шість. Тобто ми вже переконалися, що реваскуляризація у цього хворого пройшла успішно і коронарний кровотік повністю відновлено. Тому що порогове значення, як ми пам'ятаємо, складає нуль вісімдесят. У даного пацієнта ми отримали нуль дев'яносто шість, тобто все чудово. Ось такий фінальний результат, два стента і пацієнту проведена повна реваскуляризація коронарних артерій. Далі, коронарна ангіограма пацієнта номер два. Тут буде більше запитань, але й більше відповідей. На початку передньої міжшлуночкової гілки в проксимальному відділі ми бачимо критичне звуження. Так, і далі в середньому відділі передньої міжшлуночкової ми бачимо стеноз, який візуально виглядає сумнівним. От варто нам його стентувати чи не варто, ну, це будемо дообстежувати. В правій коронарній артерії ми бачимо дифузне атеросклеротичне ураження проксимально-середнього відділу. Та зверніть вашу увагу на огинаючу гілку лівої коронарної артерії та гілку тупого краю лівої коронарної артерії, також відмічено все стрілочками. В гілці тупого краю в нас є субтотальні стенози та е, візуально гемодинамічно сумнівний стеноз огинаючої гілки. Так? Отже, цей пацієнт однозначно потребує дообстеження, потребує виконання еф еф ар.
Е, І ось, будь ласка, ми провели F F R в передній міжшлуночковій гілці лівої коронарної артерії, отримавши результат нуль шістдесят два. Отже, цей, е, ця дифузна зміна, ця дифузна зміна, дифузна зміна в артерії, вона є суттєвою, значущою для нашого пацієнта. Проте, чи обидва стенози нам потрібно стентувати, чи один лише стеноз? Для початку ми вирішили, що простентуючи проксимальний відділ, де є субтотальний стеноз, ми повторимо F F R і зрозуміємо, треба нам середній відділ стентувати, чи достатньо буде простентувати лише проксимальний відділ. Провівши стентування проксимального відділу, як бачите, в нас залишається сумнівне звуження, що, до речі, навіть краще від-, виглядає після, е, стентування проксимального відділу. Е, Проте ми все ж таки, е, забажали переконатися, е, в ефективності проведеного нами П К В та виміряли F F R, і воно становить нуль шістдесят дев'ять. Отже, наступний стеноз, той, який відмічений циферкою номер два, є гемодинамічно значущий також для цього пацієнта, і йому також потрібно проводити стентування даного сегменту. Е, Після стентування, як бачите, так виглядає фінальний результат. Стентування F F R складає нуль вісімдесят дев'ять. Прекрасний результат. Е, І ми розуміємо, що, ем, ефективне проведення стентування для цього, е, для цього пацієнта було лише, е, втягуючи і середній сегмент, е, також. Далі ми зайнялися дослідженням F F R в, е, огинаючій гілці та, е, простентували гілку тупого краю лів-, е, лівої коронарної артерії, тому що вона не викликала запитань. Там було два субтотальних послідовних звуження, тому ми відразу простентували та виміряли F F R в огинаючій гілці і отримали наступні результати. Як бачите, фінальним результатом у нас залишається стентування, е, проксимально-середнього відділу передньої міжшлуночкової гілки, так? Е, і огинаюча, е, гілка в нас вже простентовані. Е, ог-, е, гілка тупого краю, перепрошую, у нас вже простентована. Проте огинаючу гілку ми не стентували, тому що F F R в ній склав нуль вісімдесят дев'ять, тому туди не потрібно було ставити стент, адже немає дефіциту коронарного кровотоку через даний сегмент, даний вражений сегмент. І так само п-, праву коронарну артерію ми не стентували, тому що, виміривши F F R, ми отримали результат нуль дев'яносто три. Іншими словами кажучи, навіть якщо б ми сюди поставили стент, ми б е, не покращили коронарний кровотік, адже цього просвіту в артерії серця достатньо для адекватного коронарного кровотоку по правій коронарній артерії.
І е, коли я демонструю своїм колегам от такі результати стентування, де е, якусь частину коронарних артерій ми е, не стентуємо, тому що ми не бачимо доцільності в тому, тому що не потрібно стентувати всі е, стенози в коронарних артеріях, інакше ми перетворимо наші артерії пацієнта на металеві трубочки. Ми, а в світі вже давним-давно існує тенденція less metal stenting, яка включає, не потрібно ставити стент туди, де немає порушення коронарного кровотоку, адже це є лише ризик тромбоза, рестеноза стента. Потрібно стентувати тільки ті звуження, котрі дійсно гемодинамічно значимі для пацієнта. І мої колеги мене запитують, а як же ви оце спокійно спите, відправляючи додому пацієнта, знаючи, що в них є коронарні враження в артеріях серця? Так от, абсолютно спокійно, адже я знаю, що у моїх пацієнтів немає стенокардії, бо ці коронарні враження вже досліджені, і вони не викликають дефіциту коронарного кровотоку. Так? Але перш за все я відправляю додому пацієнтів з якісною медикаментозною терапією. Даного пацієнта я відправила з наступними лікувальними рекомендаціями. Це обов'язково подвійна антитромбоцитарна терапія, пантопразол на один місяць, бісопролол в невеличкій дозі, так як пацієнт був схильний до брадикардії, далі зофеноприл, дапагліфлозин, розувастатин, та мій пацієнт в задовільному стані був виписаний додому. Я хочу звернути вашу увагу на призначення препарату зофеноприл. Чому ж саме його я обрала в якості е, е, знижувальної терапії для артеріального тиску? Тому що цей препарат володіє ланкою досить позитивних фізіологічних ефектів. І цей інгібітор А П Ф містить H два S групу. Всього є два інгібітори А П Ф, які містять H два S групу, це каптоприл та зофеноприл. Проте каптоприл ми не можемо давати пацієнтам як базову терапію, на відміну від зофеноприла, яким ми можемо досягати гарних показників артеріального тиску та інших, та досягати інших приємних фізіологічних ефектів, таких як вазодилатація, цитопротекція, стимуляція ангіогенезу, блокада адгезії та активації нейтрофілів, також блокада активації тромбоцитів, нейротрансмісія, антиоксидантні ефекти, блокада передачі прозапальних сигналів та кардіопротекція. Тобто ми бачимо, що е, наявність H два S групи робить цей препарат досить е, активним та е, гарно коригуючим е, показники наших пацієнтів. І так, сірковмісний інгібітор А П Ф, який містить H два S групу, має позитивний вплив на функцію ендотелію, так якщо порівнювали препарати зофеноприл, раміприл та атенолол, то найкращі показники відновлювання, відновлювання ендотеліальної функції були продемонстровані саме зофеноприлом.
Е, На даному слайді ми можемо бачити гістологічні зрізи, е, де продемонстровано, наскільки зменшується проліферація та гіперплазія ендотелію у хворих, котрі приймають зофеноприл. А для наших пацієнтів це є надзвичайно важливим фактором, адже коли ми імплантовуємо стенти, то ми надіємося і очікуємо, що наш пацієнт уже не буде звертатися стосовно даного стентованого сегменту на повторну реваскуляризацію. І саме препарат зофеноприл якраз зменшує проліферацію ендотелію і профілактує розвиток отого рестенозу. Також прийом зофеноприлу суттєво знижує головні серцево-судинні події через шість місяців терапії. Так от у порівнянні пацієнтів, котрі приймали зофеноприл, та в пацієнтів плацебо групи зниження серцево-судинних подій на протязі шести місяців було аж на шістдесят чотири і шість відсотків менше за даними дослідження SMILE Ischemia. І так, шановні колеги, я от ем, цей слайд придумала для того, щоб провести такий собі маленький інтерактив, але е, мені е, немає такої прямої можливості з вами спілкуватися, але я от хотіла би вам зосередити вашу увагу на е, даному стенозі в огинаючій гілці лівої коронарної артерії. Це так, щоб підкріпити наші знання про доцільність проведення еф еф ар-діагностики у пацієнтів. Ми маємо стеноз, який в двох проекціях виглядає по-різному. Так? І в одній проекції він виглядає гемодинамічно незначущим, але в другій проекції він виглядає суттєво значущим. Так? Це є ексцентрична бляшка, яка в різних проекціях по-різному виглядає. Проте такий стеноз варто дообстежувати. Бо візуально, якщо керуватися лише результатами ангіографії, то такий стеноз потребує стентування. Так от, за даними еф еф ар, цей стеноз не потребує стентування, адже дослідивши це звуження, ми отримали результат еф еф ар нуль дев'яносто п'ять. Отже, цей стеноз ніяким чином не впливає на коронарний кровотік. І, можливо, це обумовлено саме тим, що, як ви бачите, зона кровопостачання огинаючої гілки лівої коронарної артерії є не досить великою. А ось цей стеноз, на вашу думку, потребував би первинного коронарного втручання? Сюди варто було би імплантовувати стент? Як на мене, виглядає не досить значимим, але це передня міжшлуночкова гілка лівої коронарної артерії, і, як правило, вона живить досить велику частину міокарду. Тому, провівши еф еф ар, ми побачили, що дійсно цей стеноз, хоча він ангіографічно не виглядає гемодинамічно значимим, проте, за даними еф еф ар до обстеження, ми бачимо, що так, дійсно значимий еф еф ар складає нуль сімдесят чотири. Відповідно, такого пацієнта ми простентували, не простентували, перепрошую, а провели йому перкутанну м, ангіопластику е, і отримали результат нуль дев'яносто два. Ангіопластику ми проводили спеціальним D C B-балоном, який вкритий е, медикаментозним лікувальним покриттям, що зменшує проліферацію ендотелію та е, сприяє позитивному ремоделюванню ендотелію артерій. І так, ми можемо дуже довго гадати, варто нам стентувати пацієнтів чи не варто стентувати, керуватися лише ангіографією, чи все ж таки імплементовувати в своє буденне використання методи оцінки внутрішньокоронарної діагностики. Я вважаю, що все ж таки використовувати оцінку внутрішньокоронарної діагностики – це зараз є найбільш правильною, правильним вектором руху для відновлення коронарного кровотоку нашим пацієнтам. І так, підсумовуючи, хочу сказати, що F F R є стандартом визначення гемодинамічної значущості стенозів коронарних артерій з класом та рівнем доказовості один А. Також застосування F F R у хворих з багатосудинним враженням дозволяє зменшити кількість стентів, призначених для повної реваскуляризації, так би мовити, зробити складні стенози простішими і зменшити кількість металу в коронарних артеріях. Також F F R дозволяє визначити реальну значущість сумнівних стенозів. Це у тих випадках, коли ми бачимо, що наче ангіографічно, не, гемодинамічно незначимих. Проте, якщо ми маємо клініку у таких пацієнтів, то е, варто все ж таки проводити F F R з метою дообстеження, тому що може і візуально гемодинамічно незначимих, незначимий стеноз, проте зона кровопостачанню може бути досить великою, і той стеноз може все ж таки відігравати досить суттєву роль в кровопостачанні міокарду. Тому F F R дозволяє дати відповідь саме на ці питання. А також визначення коронарної фізіології дозволяє оптимізувати витрати на лікування, об'єктивізувати доцільність втручання у ділянці стенозу і, найголовніше, сприяє більш адекватному та безпечному лікуванню наших пацієнтів. Я вам щиро дякую за увагу, всім гарного дня, мирного неба над головою та прекрасного настрою!